Ти готов?
Да, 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 да.
Доброго дня, любі дітки! Сьогодні будемо ремонтувати наш старлінк за допомогою молотка трьохсотграмового, да, і нашого старого скальпеля. І так, першим ділом ми його повинні вскрити. А вскриваємо ми наступним чином. Беремо наш скальпель, вставляємо між сірим і білим пластиком отак от, і легонечко оп, о, і дуже легесенько постукуємо. Чому саме постукуємо? Бо тут йде саме ультразвукова пайка пластика під тиском. А не як інші думають, що тут воно склеєно. Ні. Ну, майже склеєно, але тільки під впливом тиску та ультразвуку. Тому отак от дуже легенечко.